Всім привіт! Ви на каналі Prigodi _Sema, і сьогодні я покажу свою колекцію книг. Від самих старих, ну, яких я читав давно, і від самих нових, яких я щ- читав не- недавно. Розпочнемо ми із Всеволода Нестайка. Е, З збірки «Лісова е, дивовижні приго- пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі, пригоди в паутині». Це перша книжка, яку я прочитав е, ну, в своєму дитинстві. Це перша книжка. Я її читав довго, там місяць, але прочитав. Е, мені дуже сподобалась ця книга. Тут про пригоди е, Колька, Колючки і е, як його там, Колька, Колючки і Зайчика. Е, тут, тут їх дуже багато. Ось перша частина зелена така. Далі друга. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Секрети Васі Кицина, Енелолик, Уфа і Жахов'як. Е, теж це друга частина, теж дуже цікава. Далі, ні, це не така. Ось це третя частина. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Загадковий Яшка, Сонячний зайчик і Сонячний вовк. Далі йде Дивовижні пригоди в лісовій школі, Таємний агент Порчі і Козак Морозенко, Таємниці, таємниці лісею Кондор. Це теж четверта частина. Е, теж дуже цікаво. Мене, мені просто цей автор дуже сподобався. Е, я його всі ці частини прочитав. Тут ще є Всеволод Нестайко в країні місячних зайчиків, Сонячний зайчик і Сонячний вовк. Теж дуже крута книжка. Тут теж, е, теж є трохи про Колька, Колючку і Косю Вуханя. Е, ну, ось так. Це перша збірка, вона дуже цікава. Рекомендую читати, кому зараз від п'яти до восьми або семи років. Оце цікаво, да, згодом. Оце лісова школа. Друге, це фантазія, це історія, а то про е, біографію людей. Друге, це історія. Е, Історія України від Діда Свирида. Книга перша. Це, як хто не знає, Дід Свирид – це його е, псев, псевдо, ну, псевдонім. Е, а сам цей е, розробник цієї книги, він зараз воює на фронті. І він видав оці от дві. У мене є третя книжка, але вона тут не поміститься. Це перша книга. Тут розповідається про Київську Русь, там все таке. Е, М, Про всіх її цих я її прочитав уже. Книга друга, така ж сама, я її не читав. Е, ще, ну, почав трохи, так, трохи. Вона там про Запорізьку Січ починається. Дуже цікаві книги, хто е, увлікає, е, ну, любить історію, це для нього згодом. Це ідеальна книга для тих, хто любить якісь там, м, ну, історію, там, щось таке. Далі переходимо до останньої книги. Якщо що, це перша частина. Е, якщо вам сподобається, якщо це відео набере двадцять лайків і, і давайте так, тридцять переглядів, я випускаю другу частину, е, теж про е, свої інші книжки, які я зараз читаю. Там, і там буде так же само три серії: фантазія, історія і біографія. Ну, біографія, ну, можливо, ні, але подивимося. Далі біографія. Тут книжок теж немало. Е, Це, це різні автори писали, але я просто люблю. Оце Альберт Ейнштейн. Він, ну, там, розроб... фізика, там, теорії відносності і все таке. Е, і я про нього читав, його історію, його все це от читав. Крута книга, е, мені сподобалось. Далі переходимо до Стіва Джобса, розробника Apple. У мене колись навіть теж був е, iPhone сім, і тому я розумію, це крутий чувак. Е, Жалко, що він, звісно, помер від раку, але вже як є. Стів Джобс, його теж написала інша Маша Сердюк. Е, приколь, ну, прикольна історія. От хто любить, наприклад, дізнатись історію, раджу почитати. Ну, а чи купляти, чи брати в бібліотеці, це вже ваша справа. Ну, теж дуже крута книга. Тут розповідається, як він трохи як він е, воював з Microsoft. Це теж наступна книга про Білла Гейтса. Він е, був одним із суперників оцього от Стіва Джобса за те, що вони конкурували. Ці виробляли Apple, а це програмне забезпечення. Білл Гейтс теж, м, кстати, Маша Сердюк написала, теж дуже крутий цей розробник е, Microsoft і е, володар Minecraft, тому що Microsoft купив Minecraft за два мільярди доларів. Так, так. Ну що тут? Тут просто, о, от якраз "Битва титанів" називається, розділ десять. Як тут вони воюють проти цього Стіва. Стіва Джобса. Ну, там теж є. Він розробив програмне забезпечення Microsoft, на якому працюють дуже багато комп'ютерів світу.
Далі переходимо до Нік... Нікола Тесла. Інший Ольга Опа... Опанасенко. Е, крута книга. Е, вона відрізняється від інших тим, що вона е, всі інші тверді, а ця якась така м'яка, вона так прогинається легко. Ну, мені така я, е, це перша книга про видатні особистості, яку я прочитав. Теж дуже крута. Людина, яка там дуже крута, там по електриці шарить, там, ну все таке прям ідеально. Це теж крута, е, вісім плюс. Я раджу таке читати. Ну, я читав трохи пізніше, в дев'ять або десять, ну, теж, теж цікаво. Підписуйтесь та ставте лайки. Умови я сказав, що двадцять лайків, тридцять е, переглядів, і я роблю другу частину. Підписуйтесь та ставте лайки. Всім пока!